Доброго дня! Миру, спокою, затишку. Ну що, це один рулет. Я цих рулетів не, не знімала відео. О, це я вже такі показувала, то я і не знімала відео через те. Ось. Так що ось такі то справи. У мене не хватило харчової плівки, я мотала, що попало. Замотала трохи в харчову плівку потрошки. Тоді, а в той, як його, фольгу. І зверху ще взяла на фольгу звичайного кулька. Ось. Так що ось таке то. Ось такий рулетик вийшов, той жир я по, пообдираю, що натопився, бо його тут не треба. О. Ось так. Холодець той також. Зараз я цей жир викину собакам. Ой, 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 ой. Так, розрізала пополам. Ось такий вид має всередині. Тут паршиво притиснула, бачите, треба було трошки тісніше. Ну нічого. Що пахне гарно часничком, це факт. Чуть, чуть заслабо притиснула. Ну нічого. Я думаю, це на смак впливати не буде. Ось, і буде смачно. М-м-м. Можна було трошки більше посолити. Ну нічого. Дістанемо з фаршу. Що тут у нас вийшло? Не знаю. Зараз подивимося. Такий рулетик. Я думаю, також буде смачно. Ось такий на вид. Гарненький. О, це цей з сиром. Попала на сиром, без чорносливу. Ось. Дуже гарно застиг. Ось. А я думала, що це буде з тим, як його, з чорносливом всередині. Ну нічого.
Так що ось такі то справи. Буде нам зараз смачно. Хто там казав, що не показала результат, що це за робота. Була там така пані. О. А відео то не слухала, що я казала, буде друге. І там розкажу. І покажу. Ось так. Ну, щоб якогось знайти з чорносливом врізати. Може, то його буде з чорносливом. Зараз подивимося. Знаєте, що то я там буду так довго чекати? М-м-м-м. Яка це смакота? Ну, з фаршу я ще не робила таких тих, як їх, е, рулетів. А це, думаю, попробую одного. О, цей з чорносливом всередині. Бачите, як гарно. Дивіться. Так. Ну, цього я доїм. Можна ще всередину горіхи ложити в рулет. Но у мене горіхи закінчилися. Так що ось таке то. Ось. І з чорносливом, і без чорносливу. Ось така м'ясна нарізка у нас. Ось. М-м, а з чорносливом взагалі смакота. Так що таких рулет у мене вийшло з фаршу п'ять, а тих, я не знаю, теж п'ять чи шість штук вийшло. Таких м'ясних.
Хоча то вони всі м'ясні, тут нема без м'яса рулета. Ой, барабої. Так що ось такі то справи. Так що можете готувати, пробувати. Це я поставлю в холодильник. Ось так. Ну, а цим ми зараз з Ігорем посмакуємо. Кашка гречана підігріється і будемо смакувати. Так, щось таке то. Вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. І до зустрічі в слідуючих відео. Бережіть себе і своїх рідних. Не забувайте заходити ввечері о дев'ятнадцятій годині на прямий ефір о дев'ятнадцятій годині і врано о восьмій годині ранку. Всім па-па, всім до зустрічі, миру, спокою і затишку.